Не дамо з'їсти нашого сала.
Потрібно зробити країну ефективною, щоб люди розуміли, за що помирають. А якщо ви приймаєте закони, що в нас одна людина може собі купити 10 тисяч гектарів землі, чому в Польщі максимальний розмір земельного наділу 50 гектарів, а в нас 10 тисяч? А там буде кума, а там буде сестра, там буде брат, донька, син, жінка, теща, свекруха і так далі, і так далі. Це будуть громадні латифундії. В нас вся земля належатиме, ну, 100-200 людям, які, ну, коли дуже сильно припече та жарений півень клюне в одне місце, вони просто зберуть свої всі мільярди і чухнуть. 300 людей володітимуть всією землею, а всі решта будуть безземельні раби, безземельні раби, пролетаріат, тільки селянський пролетаріат, які будуть вкалувати за одну зарплату. Люди без землі – це раби. А якщо б ви, як у Польщі, прийняли закон, що максимальний розмір ферми може становити лише 50 гектарів, це відносно невеличкий наділ, це спонукає фермера думати, блін, як ефективніше використовувати землю. Саме звідси походять всі ці польські клубніки, всі ці польські яблука, тому що це набагато ефективніше. Тому що з одного гектару саду ти можеш зібрати 80, а то й 100 тонн яблук, а не 6 тонн пшениці. І продати тонну яблук, я не знаю, як 5 тонн пшениці по вартості продати. Ви розумієте? Тобто саме з цих речей це все походить. А ми пишаємося, що ми лідери з виробництва зерна в світі. Ну, це можна Канаді там пишатися, це друга країна за розміром. Я не знаю ще кому. А в нас чорноземи, як їх можна взагалі використовувати під рапс, під соняшник і цим пишатися, що ми номер один. Так раденькі, що дурненькі, інші, так, так, займайте свої чорноземи, вирощуйте олію для нас. А ми вам будемо постачати товари з набагато більш дорожчою, високою доданою вартістю. Саме звідси пішли ці польські ферми, польські клубніки, на яких ішачили наші заробітчани, тому що відносно невеликий наділ ферми, він спонукає фермера думати про те, як ефективніше використовувати землю. І ви уявіть, скільки, я вже колись записував про це відео, це Скільки було б землевласників таких? Це було б щонайменше 1 мільйон землеволодінь. А це ж не одна людина, це ж його сім'я, це його діти, це його дружина, його, може, мама, тато і так далі. Це 6-7 мільйонів тільки людей, які конкретно землеволодіють. Тобто люди, які зайняті, а плюс ще наймані працівники і так далі. Тобто це 10 мільйонів щонайменше, а то й більше людей, зайнятих конкретно на землі. І самий неефективний спосіб використання землі дасть вам приблизно 1000 доларів чистого прибутку на гектар. Тобто 50 гектарів – це 50 тисяч доларів на рік. Це невеликі гроші. Але якщо ви ефективніше будете використовувати землю, ви можете там заробляти і 200, і 300 тисяч доларів на рік. Як ви гадаєте, а потім ці люди, якщо дати їм зброю, тощо, вони б захищали би таку країну? Вони глотку перегризли, тому що це їхнє, це їхня земля. Він посадив тут сад. Як це він комусь його віддасть? Він посадив його, щоб він користувався ним, і його діти, і його онуки. Він вклав в це гроші, це його. Він перегризе глотку. Чи буде він кудись втікати? Дзузьки, він залишиться тут, бо тут його бізнес. А 10 тисяч гектарів, 100 тисяч гектарів, ну це просто латифундіст. Він збере свої мільярди, чкурне кудись там на Мальдіви і житиме там собі добре. А всі решта безземельні раби будуть далі вкалувати вже на якогось нового господаря. Їм то що втрачати. Тобто абсолютно недолугі закони. Добре, друзі, всі бувайте. Далі буде. Тримаємося. І все буде Україна. Якщо українці порозумнішають хоча б на краплю, на краплиночку і почнуть міркувати власною головою. Якщо ж ні, ну це єдиний шанс, це шляхті, це військовим взяти владу і переламати, і примусити грати за своїми власними правилами. Але знову ж таки питання, чи є хтось серед військових з відповідним рівнем мислення і бачення? Бо я ж кажу, он у Зеленського були майже диктаторські повноваження. І що він з ними зробив? Пшик. Ну тепер буде якийсь новий диктатор. Майже монархічні повноваження будуть цієї людини. Він буде майже одноосібним володарем країни. Але якщо в нього не буде бачення, що з цією владою робити, то буде те саме. Буде просто Зеленський у лампасах із погонами, який так само не розумітиме, що робити з країною, адже не тільки війна в країні. Країна ніколи не виграє війну, якщо думати лише про війну. Потрібно думати про економіку, про населення, про народжуваність, про дуже багато речей. А війна – це лише одна єдненька складова. Якщо ви весь час думаєте лише про війну, ви ніколи цю війну не виграєте. За війною це лише вершечок айсбергу. Там має лежати глиба, потужна економіка, демографія, позитивна демографія. Там мають просто лежати такі принципи єднання суспільства, добробут суспільства.
Все, друзі, всі бувайте, далі буде.